Доброго ранку та гарного дня! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику і навіть на кухні, де зараз вже розпочалася гаряча пора заготівлі на зиму. І ось ми розглядаємо сьогодні справи на 7 та 8 червня 2023 року. Сьогодні, 7 червня, до 11 години 41 хвилина, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. Але з 7 години 39 хвилин та до 11 години 41 хвилина це буде час місяця без курсу. Тому для завершення справ продуктивного Козерогу буде ще період з початку доби та до 6 години 30 хвилин ранку. І все. Проведіть рано вранці поливи, бо з 11 години 41 хвилина місяць буде вже знаходитися в знаці стихії повітря у водолії. І не можна буде поливати рослини. Це час дихання. При поливі починають гнити корінці. Вдень посіви та посадку розсади вже не проводимо, а то вранці до 6 години 30 хвилин і все. А от що можна робити? А от можна вже вдень проводити зелені операції на всіх рослинах саду та городу. Причому можна і зранку починати цю роботу, бо 7 червня якраз вже гарний час для цих робіт. Це що стосується сьогоднішнього дня. А завтра, 8 червня, спадаючий місяць знову буде знаходитися в знаці Водолій. Тому нічого не сіємо та не садимо, поливи та підживлення не проводимо. Це час стихії повітря і рослини зайняті диханням. Але є важливий агроприйом, на який ми чекали давно. Це зелені операції. Отож проводимо обрізку садових, овочевих та квіткових рослин. І продовжуємо профілактичні оприскування рослин для захисту їх від шкідників та хвороб. Не чекайте, коли вже рослини захворіють. Краще профілактика. І 7 та 8 червня гарний час для заготівель на зиму. Консервуйте, сушіть, заморожуйте. Це в нас і зелень зараз, і ягоди. Все, що маєте на заготівлю, будь ласка, готуйте, складайте, і взимку все це пригодиться. Що ж, такий в нас гарний щоденник і на сьогодні. Правда, 6-го це був дуже гарний золотий день. Ох, дуже-дуже багато встигли зробити і надіюсь, що у вас теж все-все-все по плану вийшло.
Ми на сьогодні ранішній випуск завершуємо, а зустрінемося сьогодні у вечірньому випуску, увечері. Тому не прощаємося, а просто говоримо до нових зустрічей на нашому каналі.